Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте розглядати, хто про вас думає весь час. Кого нам покаже філіжаночка. Бо вже одразу бачу тут чоловіка, який, знаєте, як полу... Ну, нібито і, і лежить, а нібито і так трошки як, не знаю, що це за поза. І не сидить, і не лежить. Так, знаєте, голову на одну руку спирає і багато про що думає, мріє, більш за все мріє, і телефонного дзвінка чекає, або ви повинні зателефонувати, або він чекає певного, ну, часу якогось, наприклад, знає, що ви там зараз, наприклад, на роботі, і не можна, ну, відволікати вас. А, і чи може ви там десь в дорозі, по-різному воно може бути у вас, і це як очікування. Але за день багато про вас згадує. От як щось робить, нудно ж щось робити просто так, <laughs> то поки щось робить, думає про вас. Так, ось тут по роботі дуже усміхнений чоловік, багато за день, багато і балакає, і сміється багато. І як перероблятись будуть якісь документи, але, знаєте, тут нема злості від людини. Тут е- сміється, що, ну, може, там сам помилок наробив, може, ви щось десь там переплутали. Це буде з сміхом. А ще й залицятись буде тут якийсь чоловік до вас по роботі, робота соціум. Може, десь спілкуєтесь, не обов'язково, що за робота, може, десь ви там буваєте, спілкуєтесь з людиною. І так дуже подобаєтесь людині. Так, ось тут хтось вам так хоче розповісти про свої зміни в житті. Людина так чомусь радіє, я не можу просто зрозуміти, хто це, чи чоловік, чи жінка. Ну, значить, для когось це чоловік, для когось жінка. Ми ж все ж таки загальну філіжанку дивимось, тож нормально. Це допускається в загальних. Як перемога над якоюсь певною людиною. Отак воно виглядає. І хочеться вам просто от розповісти, що уявляєш, ну, ну, ну як, ну як.
Теж це не з особистого вашого життя людина, ну, тобто не родич, не та людина, з якою мешкаєте в одному помешканні, а от просто як десь спілкуєтесь, людина вам довіряє і щось там до вас буде мати. Тепер ось тут цікава ситуація. Тут, тут чоловік, який якось з вами спілкується стосовно якоїсь нерухомості. Це може бути, ну там, може ви продаєте, може купляєте, може ви наймаєте. У вас різні можуть бути ситуації в житті. Але це чоловік, який має з вами певні домовляння. Я не бачу документів поряд, може вони, ну, такі домовляння без підписання паперів, може це планується, думає про вас, багато якихось планів має на цю нерухомість і до вас багато розмов має стосовно цієї нерухомості. Сюрприз якийсь планує, теж мені показаний чоловік. Заради змін, заради, тут воно виглядає так, що знає, що до вас ще звертатись неодноразово, і якийсь сюрприз такий, як, ну, воно більш як вдячність виглядає. І думає, тут не, мені так воно зараз виглядає, ніби людина думає, що б це могло бути. Як, знаєте, шукає, ну, як правильний якийсь варіант дарунку. Отак виглядає. Далі. Знов чоловіка бачу і жінку бачу, один про одного думають. Телефонні розмови здебільшого між ними. І чоловік дуже, зараз хвилинку, і він як він, більш за все, він чекає повернення цієї жінки. Не для всіх тут велика відстань, насправді. Для декого тут відстань, ну, можна пішки пройтись один до одного, чи там, ну, скажімо, проїхатись, але це, ну, ну, давайте так, ну, півгодини і все, і поряд. Тут угу.
Тут так виглядає ця ситуація, що він навіть думає про те, що от хоч би у вас виявилась якась така тема, щоб потрібна була його допомога, тоді б скоріше б побачились. Отак виглядає ця історія. Ой, тут хтось, ой, тут такі обійми, така зустріч палка. Тут з ким там плануєте зустріч, то от так, як ви про людину думаєте, отак само і людина про вас. Такі щасливі обидва. Угу. Далі. Тут хтось закоханий, думає про вас весь час. Та й ви так само. Так, тут закохані. От саме закохані думають один про одного весь час. А от для когось тут є, дівчатка, з ким у вас була історія кохання, потім ви дізнались, що чоловік одружений, що в нього незавершені стосунки, що це не закрита йому тема. І ви від людини відсторонились. І ви вже там своє життя налагодили, ви там, ну, у вас багато чого по життю є чим займатись, а він, він все ще вас не відпускає в думках. Ви для нього цінно виявились. От коли були поряд, він навіть не уявляв собі, що так буде сумувати, якщо ви від нього відсторонитесь. Оце такий про вас думає. І от думала, що це тільки для тієї жінки, яка була коханкою, але це, це і в інший бік. Це якщо дружина відсторонилась від свого чоловіка, бо дізналась про трикутничок, то це йому як мозок вправило. Він собі з'ясував, що, виявляється, ну, він вас, до вас більше прив'язаний, ніж він собі взагалі це хоч якось малював в своїй уяві. Так, ось тут чоловік багато думає про жінку, яка, знаєте, дуже всміхнена, дуже така приємна в спілкуванні. І дуже, знаєте, тут один одному допомагають, а вона, вона, він, він думає про те, що, ну, там, що він там може їй допомогти, то щось там робить, але він цінує її саме за те, що вона йому, він так вважає, що вона йому більше, ніж він їй допомагає по життю, бо вона його рятує своїм Своєю посмішкою, своїм спілкуванням з ним, от тим, як, яку, яку енергію вона, вона як огортає його своєю енергією. От я розповідаю, а мені тепло пішло. Тобто енергетика в жінки, ну, колосальна, він її дуже відчуває. І тут як зворотній відлік. Тут, може, ви домовились про якусь зустріч з людиною, і це як зворотній відлік іде. Коли людина от просто як скоріше б. І тут якась дорога планується. Ну, може, ви дійсно домовились десь разом поїхати, піти, там у вас воно по-різному може бути, і як, знаєте, очікування на цю дорогу спільну. А ще хоче з кимсь вас познайомити. Отут навіть не знаю, хто більше хоче, чи він хоче вас познайомити з людиною, чи людина хоче з вами познайомитись, бо він сказав, що от маю тебе з кимсь познайомити найближчим часом. І є за спиною в цього чоловіка жінка, яка думає про те, що непогано було б його повернути до себе. Е, якась його колишня, бо були стосунки сімейні, ну, якісь такі близькі. Жили в одному помешканні ці люди колись. Взагалі не згадує про неї. От просто, це, знаєте, як не існує більше цієї людини, бо дивиться у ваш бік і собі сам каже, що це така велика вдача, що ми зустрілись. Це просто, знаєте, коли час від часу, згадуючи, як ви познайомились, як ви зустрілись, він сам собі каже, що це щось неймовірне, це як це так могло статись, це щось фантастичне. Ну, тут жінка з вашої родини сумує за вами, думає про вас багато, хоче побачитись з вами, якесь спільне майбутнє планує. І про якісь від трьох до шести днів якусь зустріч планує з вами. Далі.
Ось тут людина, яка буде з дороги. Двоє людей чекають на цю людину. тридцяте число мені показане. Дорога запланована на тридцяте число. Світла, гарна дорога. Так, це все розповіла. Давайте, що тут ще кого побачимо. Так. Ну, про цього чоловіка розповіла. Слухайте, ви йому снитесь. Час від часу ви йому снитесь. Але показано так, що тут можуть бути взагалі, от часто може бачити вас у віснах, але не все пам'ятає потім, не всі сни, коли прокидається. Але це дійсно от людина, яка багато про вас думає. І ви, ви, як знаєте, ну, така важлива фігура в його житті, і вами його простір наповнений. Ну, тобто, наприклад, от якщо ви там, може, ви живете в одній оселі, може, ви в гості іноді заходите до людини. Це як є предмети, які от він просто от бере користуватись, і він згадує, як ви тримали в руках, як, що ви робили з цим предметом, як, ну, наприклад, там філіжанка, як ви, як пригощав вас там чаєм або кавою, може, компотом, як ви пили, ну, от ті напої, що ви казали при цьому, як ви посміхались. Тобто тут просто, от, у, знаєте, от просто як, як ураган якийсь думок в людини, тільки встигаю озвучувати. Так, ось тут знов чоловік про вдачу якусь разом з вами думає, що якась вдача. А, ну це той самий, слухайте, от просто йому так хочеться про вас говорити. А ви знаєте, я так розумію, що і не дуже є з ким про вас поспілкуватись. Він би розказав, але якось як нема такої довірливої особи, кому він міг би про вас розповісти те, що він хоче про вас говорити. Але бачу, що ходить там щось бу-бу-бу, може сам собі щось під носа про вас говорить. І ось тут людина, яка лягає спати і уявляє, що ви поряд. Уявляє, що він обіймає вас, що ви просто от ви є, ви поряд, ви є. Літери тут є А, В, З, У.
Л, літера Т, на літеру Д схоже, В, В казала, здається, казала. Е, Так, і що це? Літера Б, літера С, Р. Так. Так, і останнє, що скажу. Тут хтось з вас вважає, що ви дружите з чоловіком. <sighs> Ну, а він з вами дружить. Ну, ви можете собі вважати, що хочете, але це не про дружбу. Він уявляє вас взагалі людиною, з якою він колись одружиться. От дружба в одруження у нього переплітається. Тож, отакий от друг ваш <laughs> весь час про вас думає, але не, не як про подружку, а як про жінку, з якої буде оформлювати документи. Отак виглядає. На все останнє життя. Бачите? Отака вона буває дружба. І все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім вам і гарних людей поряд з вами, і гарних друзів. Хай вони все ж таки будуть у вас обов'язково. І просто, просто гарних думок, хай про вас тільки гарне думають. І хай ті, хто про вас думають, будуть такими ж бажаними для вас, як і ви для них. Мені приємно, що не побачила таких, знаєте, от дуже злих людей, бо, ну, філіжанка ж така, вона може видати будь-яку інформацію і про різних людей з вашого життя. От сьогодні настрій гарний у філіжанки, більш-менш приємне розповіла. Тож, всім вам гарного настрою і обов'язково бережіть себе. Побачимось в інших відео. Всім пока!